Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні, як ви бачите, ми вчені та знаходимось у цій лабораторії. Ми у цій лабораторії створювали вже декілька разів всіляких істот та також робили з ними експерименти і навіть еволюції проводили. Тому сьогоднішнє відео не буде виключенням, і сьогодні ми також будемо проводити еволюцію.
Є таке.
І це буде еволюція Соніка. От. Ми візьмемо звичайного Соніка, створимо його з нічого, і після цього будемо його якось модернізувати. От, в нас тут є, ну я напевно думаю, що ви вже здогадалися, як ми будемо модернізувати Соніка. В нас тут є ось таке шин-ядро, і це дасть змогу нашому звичайному Соніку стати шин Соніком. І також є ось така штука, це у нас кільце ось таке золоте, воно дасть змогу нашому шин Соніку стати золотим шин Соніком. Ось таке відео у нас сьогодні буде, я сподіваюсь, воно вам сподобається. Ну і щоб зробити нам першого Соніка, нам потрібно 4 вугілля. Ходімо копати.
А, ходімо.
В нас є тільки...
А, завжди, Бакі, Бакі, завжди.
Що?
А, це нам вчені дали.
Ага, це щоб не отруїтися оцим пилом з вугілля. Я зрозумів. Але знаєш, що я буду робити? Я буду стояти отут. <laughs> Я хитрий.
Ох ти негідник.
Так, поїхали. Я вже бачу тут 4 вугілля. Ходімо, поставимо першого Соніка. Давай, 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 швидко, швидко, швидко.
А нам вже всього вистачить?
Так, 4 всього ж потрібно. Ось сюди купляємо, диви, ось така блискавка нібито, бачиш?
О, так, реально.
І це потрібно закинути он туди. Все. Там скоро повинен з'явитися у нас звичайний Сонік. Вчені зараз його зроблять, і ми, друзі, зможемо протестувати його на всі... О, ось він, диви. У червоних кросівках стоїть же тут. Той самий Сонік, якого всі полюбляють.
Угу, гарненький.
І далі з ним буде відбуватися не дуже приємні речі, напевно. От. Але він стане сильнішим, тому це круто. Ну що, будемо зараз його тестувати. У якості тестувальних цих, не знаю, образців у нас тут будуть шини Міроуз на першому рівні. Поїхали! Так. Так. Куди?
Оце такое.
Вона що, просто його однією рукою завалила?
Реально, вона дуже сильна.
Друзі, щось наш Сонік реально слабкий, і це погано. Хоча ставити проти звичайного Соніка Шин Емі Роуз не дуже чесно, і я думаю, що ми повинні його прокачати. А ну, давай, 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 давай. На, о, ну він і вдарив хоча б. Слухай.
Так, діла так не буде, ходімо. Нам треба отримати крутіше кайло і збирати ресурси на ось таке шин-ядро і робити першу еволюцію.
Ходімо.
Нам потрібно вугілля, так, Міка? Я думаю, що вугілля нам потрібно.
Так, Бакі.
Я бачив, що там треба 16 вугілля.
В мене вже є 4.
16 вугілля. В мене є 2 і тут ще 2. А, ні, тут 3 було, нічого собі. В мене 5. Нам потрібно 32 вугілля для того, щоб купити 2 кайла собі. Це в нас буде залізне кайло. І за його допомогою...
Це мені вистачить.
А мені? А я?
Що-що?
А я кажу.
Що-що?
Я зрозумів. Міка забрала все.
Тримай. У мене є 6 вугілля.
Давай, мені якраз 6 не вистачає. Все. Я йду сюди. І беру собі зараз кайло. Так, оп, є. Нормально.
Спочатку дійсно залізно, але потім буде крутіше.
Та нормально все буде. Ходімо. А, почекай, ходімо. Що нам треба? Так, диви, нам треба... Давай одразу найкрутіше візьмемо. Нам потрібно, скільки тут? 8 на 8 на 8 на 8, 32. Ага, я зрозумів. 64 золота та 64 діамантика.
О, такої.
Давай ти діаманти йди копай, а я буду золото. Так.
Добре.
Зараз швидко накопаємо, друзі, оцю дорогоцінну штуку, яка потрібна нам для того, щоб отримати кайло. І далі вже в нас будуть супершвидкі еволюції та модернізації нашого Соніка. Ми можемо там додати йому сили, щоб він наносив більше урону, додати йому здоров'я, щоб він міг витримати більше ударів від оцих своїх противників. І також можемо збільшити йому регенерацію, щоб якщо його вдарили, то він одразу загоювалися всі його рани оці. От, щоб він виліковувався. Так, в мене вже вистачає золота на перше кайло, до речі. Так, давай, давай, давай.
Тобі його ще переплавити треба.
Ну і що? Скільки в тебе діамантів, Міка?
34.
О, нормально, в мене на 10 більше золота. Так, сюди, сюди, ще трішечки. Давай, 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 ще трішечки і... Майже вистачає. Зараз в нас буде два нереально крутецьких кайла. І ми зможемо тут дуже-дуже багато всього назбирати за маленький проміжок часу. Так, 63, 64, я готовий до переплавки. Так, ми от сюди отак робимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, Міка, я роблю золоті злитки. Ти там назбирала вже, так?
Давай. Так, тримай.
Молодець, давай, скидай сюди. Зараз будемо все це забирати. Тут вже все, капець. Бідолага Сонік, він там отримує на горіхи.
Він так і впоратись не може.
<laughs> Ну, щось йому таке собі. А, ти собі вже купила чи що?
Ні.
На, це тобі тоді половину, бери, купляй.
Чи ти всього 34 накопала, чи що?
А ти не сказав, що потрібно 64.
64 потрібно. Ти що, знущаєшся?
Я взяла 32 та й все. Я то й чекаю тебе.
Так, а це ж на одне кайло. Давай, ще збираємо діаманти.
Потрібно було разом казати.
Я ж сказав по 64 на...
Разом потрібно казати було.
Міка. Ти капець. Зараз будемо збирати ще діаманти. Скільки в тебе там вже? Давай скидай. Давай, давай, давай.
А, 4 лише. Ти все збираєш.
Все, скидай. Нормально, вже вистачить. Скидай, скидай.
Тримай.
Так, і в нас виходить 66, 67. Нормально. Цього повинно вистачити.
Купляй мені.
Так, золоті злитки сюди. Зараз купляємо кайло для мене та для Міки. Ось сюди 8 книжечок є, 8 таких є. Одне кайло, друге кайло. На! Ти де? Ти.
Я тут.
А, на. Це тобі. І так, дивіться, нам потрібно вугілля і нам потрібні діаманти. Що будеш копати?
Діаманти.
На, тут ще 3 діамантика. Ось тут бери. Я пішов збирати вугілля. Так, нам потрібно поставити кайло у режим удачі. Так, це у нас... О, ось сюди. Все, поїхали. Зараз швидко назбираємо вугілля. Я не знаю, скільки там мені потрібно його, але думаю, десь... Скільки? Ну, можливо, 300 або 400 вугілля повинно вистачити. Швидко зараз назбираємо з оцим кайлом, бо під оцим зачаклуванням воно може видавати до 9 вугілля за один блок. Це дуже-дуже багато.
Непогано.
Тобто можна скопати буквально 2 блоки вугілля і отримати 18 вугля. Це просто капець.
Бакі, а скільки діамантів треба?
Не знаю. 300, 400. Десь стільки, Міка. Давай, збирай. Так, я копаю дуже швидко, і тут вже, напевно, дуже-дуже багато вугілля є. Я йду збирати. Зараз трішечки почекаю, поки оцей чорні оці всі випаровування зникнуть. Так, сюди, оп. 624 вугілля в мене вийшло. Слухайте, я думаю, що цього вже вистачить. Так, вчені, вітаю. Нам потрібно 4 ось такі штуки. Точніше, 4 по 4, 16. Є таке діло. І 308, так, це нам 32 потрібно. Ага, вистачило, супер. Залишилося ще 560 вугілля та 148 діамантів. Я купив першу еволюцію. Це ось таке шин-ядро. Зараз ми будемо його туди закидати. І ми можемо використати ще деякі штуки. Давай я докуплю десь 4 по плюс 50 здоров'я. Мені здається, це буде досить непогано. Так, готова?
Давай.
Оп. Закидаємо шин-ядро і оці усі штуки також туди закидаємо. Все. Чекаємо, доки... Ой. Він вже там стоїть, дивись, Міка, шин Сонік.
Так, швидко.
Хо-хо-хо-хо! Так, вчені вже встигли його створити, я в шоці. Ну що, Кого там Емі Роуз ми не могли здолати? Поїхали!
А ну-ка.
Шин Емі Роуз проти Шин Соніка. Ого, він швидкий, нічого собі полетів.
Ну, це вже набагато краще.
Та він просто їх знищує. Ні, вона дуже слабка для нього тепер. Так, це прибираємо. Давай тоді Шин Тейлза, а? Оп, поїхали. А ну давай, Шин Соніку, покажи, чи зможеш ти з ними впоратися. Так.
Ну, непогано.
Так. Але вони його пробивають, диви. Вони його пробивають. Так, добре, достатньо.
Ну так, там же нафтов.
Давай, давай зараз подивимось, що він зможе їх подолати усіх, чи не зможе. Ага, ага, ага. І так, він усіх подолав. В нього ще половина здоров'я. Давай Шин Кнаклза додамо. Оп, сюди. Трішечки зовсім зробимо їх, щоб не добили вони оцього нашого Шин Соніка, бо вони його доб'ють зараз. О, ні. О, ні! Він помер? Так, він валяється. Ой-о, це погано. Це дуже погано. Ну що ж, нехай він тут розбирається. Зараз він встане там, прокинеться і буде добивати їх. А ми, Міка, будемо зараз отримувати ресурси далі.
Так, що нам ще треба? Ой, в мене 3 вугілля. Тримай.
Що? Давай сюди, давай. О, диви! Він зламався там! Вчені! Ваш експеримент вийшов з-під ладу, здається. Там тепер не Шин Сонік, а щось схоже на звичайну людину.
Як це так?
Ну це через те, що він в лабораторії створений. Вчені, давайте ремонтуйте його. Нам потрібен Шин Сонік, зрозуміли?
Так.
Щоб ми коли повернулися з наступною еволюцією, там вже був Шин Сонік. От. Нам потрібно... Диви, Міка, що нам потрібно. Нам потрібні 32 золотих кристалика. Один золотий кристалик робиться з однієї золотої, ось такої, що це в нас, пил якийсь золотий? Так, це золотий пил. Для того, щоб зробити золотий пил, потрібно 4 золотих злитки і вугілля.
Зрозуміло, я на золото.
Вугілля нам вистачить, напевне. А от золота нам не вистачить. Так, і ще нам потрібні книжки на регенерацію здоров'я. Цілих 16 штук. Цього вистачило. В мене стільки є. Нормально. Давайте я ще зможу дві купити. Далі. Що робити далі? Ти там збираєш золото, давай я, напевно, буду з тобою, чи що?
А скільки треба золота?
Так, золота, я не знаю, але десь 400 повинно вистачити, ну, може 500. Десь так.
Добре.
Давай, збираємо, збираємо, збираємо швидко зараз.
В мене вже 300.
Серйозно, вже 300? Отут збери.
Так.
Скільки?
400.
Та, тоді нам давай 500 і все, нам вистачить, добре?
500.
Все, давай, забирай все, що там є, скидай сюди. Зараз я швидко все це розкладу по пічкам і будемо вже купляти всі інгредієнти, нічого собі, оце ми швидкі.
Ми так швидко це зробили.
Ага, і не кажи. Так, 6 залишається. Ай, куди воно вилетіло?
Так, це сюди. Ось так, ось так. Зараз ми... Ого, що це було? Нічого собі. Так, це сюди. Це сюди. От сюди, друзі. І все. Всі пічки за...
Бу!
Ти що, лякаєш мене, а? Міка?
Злякався?
Ну, трішечки. Є таке. О, диви, там вже Шин Сонік стоїть. Нормально. Вчені вже відремонтували. Так, друзі, чекаємо, доки в нас золото зробиться, і будемо робити ось такий золотий пил, а далі його перетворювати на золоті кристали, і будемо вже купляти ось цю еволюцію до золотого Шин Соніка. Скільки там ще... О, ну ще половина. Капець. Довго воно плавить. Хоча, ні, воно швидко плавить, але коли там реально багато, то воно не так швидко. Хоча у звичайних пічках ми б це плавили, напевно, декілька днів, так?
Так, тому. О, слухай, а там можна ще і курку начебто посмажити, так?
Я не знаю, я не експериментував.
Потрібно це перевірити.
Ти що, серйозно?
Ну так.
Ми ж в лабораторії, якщо ти почнеш тут смажити курку, вони всі оці вчені, вони з глузду почнуть з'їжджати від запаху курки.
Ну, я їх також нагодую. У мене багато курки.
О, так, воно вже завершило всю переплавку всіх оцих золотих злитків. Зараз ми все це забираємо. І все, 546 у нас є. Так, ходімо. Робимо золотий пил. Нам потрібно 32 штуки. Ось так. І тепер цей золотий пил перетворюємо на золоті кристали. Ну що, я купив це золоте кільце. Тепер у нас залишається ще багато всього такого, що можна витратити.
Вау, я так чекаю цього.
Так, давайте 52 книжки на силу плюс 5. Це додасть нашому золотому Шин Соніку приблизно 260 урону. Нічого собі. І давайте тепер ще накупимо багато ось цих штук на здоров'я, щоб зробити його реально сильним та живучим. Так, сюди, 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 сюди. Я не знаю, скільки я там вже, друзі, накупив оцих штук, але думаю, що вистачить. Так, скільки? Просто цілий інвентар, нічого собі.
Переборщ.
Так, сюди, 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 сюди. Диви, скільки їх там полетіло. Нормально?
Так, я бачу.
Оп, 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 оп. Сюди, оцю золоту штуку і оці. Чекаємо, доки воно там все заїде вниз. І начебто заїхало. Ого! Золотий Шин Сонік, він вже тут!
Вже тут.
Так, дивись на нього. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, кого він там не зміг завалити? Кнаклза Шин, так?
А так, давай його.
Поїхали! Шин Кнаклз проти золотого Шин Соніка. Просто з одного удару, ти це бачиш?
Особистою персоною. Для нього це вже easy.
Це реально вони слабкі для нього. Так, вимикаємо. Давай тепер важку артилерію. Шин Шедоу.
Так, давай.
Поїхали! Ось такий він величезний, але так, він навіть його може здолати, і вони навіть не зносять йому здоров'я.
Та нічого собі, кого ви створили?
Я не знаю, це справжній мутант, слухай. Ого. Я навіть не хочу уявляти, якщо б такий реально існував, що він міг наробити у реальному житті. Це щось капець якийсь. Так, вимикаємо.
Міка, для таких випадків в мене є хардкор режим. Готова?
Що? Що це таке? Що ти вигадав?
Поїхали, дивись!
Вау, тепер я розумію, що це за режим.
<laughs> Так, вимикаємо. Зараз подивимось, де там наш Голден, оцей золотий Шин Сонік.
Йому навіть регенитись не треба.
Я бачу його повне здоров'я, але його не бачу.
Просто,
Оце він там, напевно, чи що? Де він?
ну там справа.
Капець. Друзі, тут, якщо що, Шин Емі Роуз, Шин Тейлз, Шин Кнаклз і Шин Шедоу. 4 Шин Соніки оцих, це просто капець. Компанія така собі, не з приємних, але здається, що наш оцей золотий Шин Сонік, він може здолати їх усіх. Один, розумієте? Він настільки сильний, що важко уявити. Ану, ану. Він реально, диви, він вже майже всіх їх подолав.
Отакої.
Він навіть... Ой-ой-ой-ой. Навіть оцих Шин Шедоу з одного удару. На, побіг туди. Все, дивись, він всіх переміг.
Чудово!
Ой-ой-ой. Золотий Шин Сонік. Ось він, друзі, дивіться на нього. Це просто капець. Я навіть не очікував, що такі результати вийдуть у нас наприкінці цього відео. Я в шоці. От реально, прям в шоці. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Обов'язково ставте лайк, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал і активуйте дзвоник, щоб не пропускати нові серії. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка, а також оцей наш золотий Шин Сонік. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
На все добре, котики.